Леся Українка, контр сперо. Геть те, думи, ви хмари сінні, то ж тепера, весна золота, чи то так у жалю в голосінні променуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, І від сліз тих гарячих розтане та кора крем'яная, міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную. Буду камінь важкий підіймать, І, несучи вагу ту страшную, буду пісню весело співать. Вдовгою, темною нічку не видну, Нестолюні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись. Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.